Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! А, любі дорогі друзі, в часі Великого посту, коли ми приходимо до храму, або й вдома, ми бачимо, що часто робимо поклон. Значить, поклоняємося аж до самої землі, падаємо ніц до землі. Чому це є поклон? Чи Бог потребує нашого якогось приниження? Ні. Після Пасхи, після Воскресіння, аж до зіслання Святого Духа, церкви не робимо поклонів взагалі, не стаємо на коліна. Дома так само. Чому? Тому що ми тоді виражаємо цю велику радість, яку дав Господь нам, радість Воскресіння, радість вічності, що ми стоїмо перед Господом з цією вдячністю, благодарністю. Час же Великого посту чи час покаяння. Зрозуміти, що я є грішна людина, а Бог є великий, що я немічна, слаба особа, а Бог може всі немочі, слабості, проблеми рішити. Тому я падаю перед, перед Ним на коліна, падаю ніц перед Ним, кажу: Боже, допоможи, я є слабий, немічний, безпорадний щось зробити, змінити, дати свою раду. В Тебе є можливо все. Я преклоняюсь перед Господом, розуміючи, що я є слабий, а з іншої сторони розуміючи, що Бог є всесильний. Так я не можу, я не здатний, не спосібний, але Бог може все. Хай Господь нам допоможе цим жити і це усвідомлювати, що Бог є всесильний, а ми слабі і немічні.